Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, саме тому вона потребує допомоги і підтримки у цьому складному світі, а особливо в часи відчаю і розчарувань. Як правильно проходити ці нелегкі часи? Як пережити розчарування? Запитаємо в пастора. Розчарування – це поганий стан. А чим він небезпечний?
Усі ми час від часу в комусь або в чомусь розчаровуємося. Можливо, у друзях, або в близькій людині, або у вірі, або у вірі в справедливість, чи у начальнику на роботі, чи пасторові в церкві, а навіть у самому собі і навіть у Бозі.
І це жахливий стан. Адже коли людина розчарована, приходить смуток, відчай, апатія, образа і навіть іноді глибока депресія. А найбільша небезпека в тому, що розчаровані люди, як правило, перестають чинити опір обставинам і на все дивляться в негативному ракурсі. Тоді вони проголошують помилкові заяви і приймають хибні рішення, і це, зрештою, робить їхнє становище ще гіршим, ніж було. І хто з нас такого ніколи не відчував? На жаль, навколо так багато обставин, які буквально штовхають нас у пастку розчарування.
Минулого разу ми згадували про Божого пророка Іллю, який потрапив у диявольську пастку депресії. Чи це єдиний приклад в Біблії про такий стан? Бо якщо так, на ньому неможливо будувати стратегію боротьби з депресією.
Далеко не єдиний. Згадаємо хоча б випадок із Нового Заповіту. Прочитаємо в Євангелії від Луки в першому розділі з 5 вірша. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. Захарій та Єлисавета були людьми праведними, завжди жили згідно з заповідями і наказами Господа, але в них не було дітей. І це серйозна підстава для того, щоб впасти в відчай. Адже вони могли б сказати: «Поглянь, в останнього грішника купа дітей, а ми служимо тобі вже стільки років, і в нас дотепер немає дітей, та й вік уже не той». Щодня вони старішали, і шанси стати батьками з кожним днем маліли і маліли.
Думаю, якби вони й мали такі думки, ніхто не міг би їх за це звинуватити, адже і справді вони були щирими віруючими людьми, і звідки їм було знати, що у Бога для них є особливий план.
Справді, план Бога для них був особливим. У них мав народитися пророк, про якого сам Ісус сказав, що такого ще ніколи не було. Їхнім сином став Іван Хреститель. Ми зазвичай хочемо, щоб у нас було все як у всіх. Але Бог говорить, що кожен із нас унікальний. Та коли доводиться чекати, ми чомусь перестаємо хотіти бути такими унікальними. Погляньте, Авраам був унікальним і 25 років чекав обіцяного сина. Друзі, кожен з вас також унікальний, і для кожного Бог має щось особливе. Якби Захарій і Єлисавета зневірились і впали в розпач, не було б Івана Хрестителя, не було б предтечі, котрий прийшов приготувати дорогу Господу.
Ми повинні зрозуміти, що великий, всезнаючий, суверенний Бог приготував для нас щось набагато краще, і це навіть на розум не приходить, що Бог приготував для тих, хто любить Його.
У людини завжди є вибір. Хай там що довіряти Богові, чи брати життя у свої руки і діяти на свій розсуд. Принаймні можна швидше побачити якийсь результат.
У тому то й річ, що якийсь. Коли діяти самотужки, чуда не буде. Чудо прийде, коли, попри все, ми будемо вірити і покладатись на Бога. Ми читаємо далі в Євангелії від Луки в першому розділі 14 віршем. «І він буде на радість та втіху тобі. І з його народження багато хто втішаться». Те, що приготував Господь, буде на радість. Нам завжди хочеться швидше, ми не завжди хочемо чекати й терпіти, але в Бога свої плани, свої часи і терміни. Дочекаймося Його плану, і це буде точно для нас краще. І наступний текст. «Бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу і силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа». Ось який план Божий був для Івана Хрестителя. Друзі, Господь для кожного з нас має план. Зрозумівши це, апостол Павло написав посланні до римлян. Ми хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію.
Щось ніколи не доводилося чути, щоб хтось хвалився в утисках. Як ними можна хвалитися?
Виявляється, можна, бо саме через утиски можна навчитися терпінню. Без терпіння ми ніколи не станемо духовно зрілими. Тому треба навчитися шукати позитив навіть у труднощах, стражданнях та утисках. Зрештою, до цього нас закликає Святе Письмо. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине. Головне – засвоїти уроки і рухатися далі, не впадаючи у відчай. Адже життя триває, Господь живий, і Він вірний і праведний. І Він хоче здійснити у нашому житті свої плани і свою волю. Не наші, а свої. Пригадуєте, Ісус, молячись у Гетсиманському саду, сказав Отцеві: «Нехай мине мене ця чаша, а не моя, а твоя воля нехай буде». Оце правильна позиція віруючої людини.
Ми всі, мабуть, із цим згодні, поки це не зачепить нас особисто. А як лиш зачепить, наше найбільше бажання – нехай мине мене чаша ця.
Ця чаша нас не мине. Це неминуче прийде в життя кожної людини. Деякі думають, мовляв, вам добре говорити, адже у вас все нормально, ви б у моїй шкірі побували. Але якщо я не плачу і не рву на собі волосся, а завжди радісно вам усміхаюсь, це не значить, що в мене немає ніяких проблем чи страждань. Я йду по тій же дорозі за тим же Господом. І Писання говорить, хто не відкине себе і не візьме свій хрест, не може бути учнем моїм. А я хочу бути учнем Ісуса. Я знаю, що мені потрібно зректися себе, виконувати Його волю, щоб іти за Ним. І я ж ніяк не хочу залишатися в стані розчарування. Бо розчарування неминуче призведе до розпачу, а розпач – до безвиході. Терпінням ми виконуємо своє спасіння.
То недарма в народі кажуть, хто терпен, той спасен. Отже, нам усім треба вчитися терпінню.
Апостол Яків написав: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». А звідки візьметься терпіння? Та ж воно і походить від утисків, саме через них Бог навчає нас цій важливій і потрібній рисі. І ще одне важливо знати – терпіння пов'язане з мудрістю. Апостол Яків пише: «А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Усе, що Бог почав у нашому житті, матиме добрий результат. Апостол Павло пише: «Я певний того, що той, хто в нас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Тому що Бог не людина і завжди виконує все до кінця. Він вірний, і йому можна довіряти на всі 100. Давид це добре розумів, тому й написав: «Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи». Тому нам потрібні особисті довірливі стосунки з Богом. Інакше болото розчарувань затягне нас у свої глибини. А якщо в серці є тверда основа Слова Божого, ми конче вистоїмо, інакше ніяк.
І ще один момент варто з'ясувати. Іноді, опинившись у стані безвиході й розпачу, люди дозволяють собі те, що дозволяти не можна, грішать, і виправдовуються, мовляв, зірвався, життя складне, так склалося. Чи можна скрутними обставинами виправдати свідомий гріх?
Аж ніяк. Немає жодного виправдання для гріха. Тим більше, якщо ти знаєш, що це гріх. Віруй у Господа, довіряй Господу, і Він витягне тебе. І Він завжди почує твій крик, твої благання. Основна причина розчарувань – ми занадто любимо себе і своє уявлення про те, як будувати життя. А тому виключаємо Бога зі своїх повсякденних справ. Ісус обіцяв послати нам Утішителя, Духа Святого, і Він виконав свою обітницю. Він завжди це робить. Тому дозвольте Богові бути паном всіх аспектів свого життя, свого кожного дня, і Він наведе у всьому лад. Амінь.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
До неба, крізь тебе, Ісус, до неба, крізь тебе здіймусь, до неба, розідране тіло, небо завісу відкрило, до неба, крізь тебе, Ісус, до неба, крізь тебе здіймусь, до неба, розідране тіло, небо завісу відкрило. Вони йшли до раю, але вмирали ідоляни. Демонам жертви, а не Богу вони складали. В марноті розсудку чинили розпусту, як Содом та Гомора. В гріхах своїх вони помирали, наближаючись до Бога, наближаючись до Бога, наближаючись до Бога.